Доброго вечора всім. Отже, нарешті вечір, якого чекаєш в спеку як спасіння. Все повилазило зі своїх шпарин і швиденько намагається жити ці декілька годин, поки сонце так не випікає. Отже, я вчора е, сказала, що я зніму про цю сосну відео і маю дотриматися слова. Я вчора почала плутатися в назвах. З одного боку, начебто я її пам'ятаю як Oculus draconus. З іншого боку, у мене десь крутиться Dragon Eye. Я не мож, не могла зрозуміти, як же ж вона справді називається. І тому я полізла шукати, коли я її купила, придбала, і як же вона насправді називалася. Насправді, та назва, яка була до неї пришпилена, вона не відповідає дійсності. І ця сосна називається і Oculus draconis на латині, і Dragon Eye, око дракона, популярна її назва в садових центрах. Купувала я її в сімнадцятому році, з'ясувалось, і коштувала вона вже тоді, хоч була зовсім-зовсім маленька, тисячу сімсот гривень. На хвилиночку, в сімнадцятому році тисяча сімсот гривень, при тому доларі. Отже, це така коштовна штучка, дрючка, і я дуже боялася, що вона в мене загине. Е, насправді, мені здає, я її посадила тому на, в напівтінь, і зверху над нею була клітка, де жила білка, і вона ходила саме на цю сосну. Отак, така чистоплотна, така чиста тваринка, вона тільки в одному місці робила всі свої справи. І мені здається, що вона підживлювала цю сосну і якось їй допомогла витягти. Тому що на той час я була таким садівником, у якого за всіми правилами ця рослина мала загинути. Ну, у мене все тоді гинуло, і ця сосна її б спіткала б та сама участь. Отже, потім я побачила, що вона перестала бути такою яскравою, як вона була, коли я її купувала в магазині. Тому я почитала про неї, вже з'явились перші якісь написи в інтернеті, і е, пересадила її на сонце-сонце, на таке пекло-пекло. І на вершину гірки, десь на метр вона трошечки вища над рівнем ділянки. І це ви-, в-, з'ясувалося, що саме цього вона і вимагає для свого благополи-, для своєї гар-, для свого гарного життя. Ґрунт під неї, під ній, е, під корінням чистий пісок, трошечки там намішано садової землі, але, е, під цією поверхнею, під цією гіркою знаходиться, м, все, що с-, все це майно, яке складалося сюди, тут з п'ятдесят сьомого року, коли заснували сади. Весь непотріб сюди складали попередні хазяїва. Тут були, е, оці кучі з мусором, і вони засипалися землею. І отак вона росте на цьому непотрібі. І їй це все подобається, все її влаштовує. На зиму я її жодного разу не прикривала, окрім перших двох років, коли я прикривала їй коріння. Щось я під неї, якусь солому, я пам'ятаю, туди підкладала якісь гілочки, щоб трошечки зробити, воно дихало, але все ж таки було накрите. Тому що я її купила, як я побачила, десь в жовтні, в кінці жовтня, і це вже мені було страшно, що вона замерзне. Тому я під коріння підкладала, утеплювала його. Але це те, тільки перші два рок-, роки, і я не впевнена, що це треба робити. Вона класно зимує. Е, навесні вона виходить красивою-прекрасивою. Я її трошечки перші роки, е, притінювала білою тканиною, нетканкою від сонця, тому що вона горить дійсно на сонці, якщо навколо сніг, а вона таке яскраве, вона така яскрава пляма на цьому снігу, то її хвоя згорає. А потім перестала і це робити. Е, що ще? Зараз я її не прикриваю від сонця, але, е, вона має такий не дуже привабливий вигляд десь в травні місяці. У неї стара хвоя стає такою пожухлою, з коричневими плямками. Це не хвороба, це вона така, от, от така вона є. А потім з'являються нові прирости, і це вже свято, тому що вони ось такі красиві-прекрасиві. Це нова хвоя цього року. Стара хвоя теж є, можу її показати. Ось вона така з кори-, з рудими такими плямками.
В той час, коли вона неприваблива, квітуть всі сад, це весняний сад, і тому на неї не звертаєш взагалі увагу, і це не проблема. Але все ж таки, із-за того, що вона десь місяць, а може і більше трошки, має такий непривабливий, непривабливий е, рудий вигляд, то я б її не саджала на передньому плані. Крім того, розраховувати на те, що вона щось десь вам буде затіняти, це взагалі не варто, тому що вона, ну, ви бачите, з сімнадцятого року, зараз двадцять третій, це майже вже шість з половиною років вона у мене. І вона виросла мені, ну, десь на метр. Її висота метр. Я їй на одну третину підрізую прирости навесні, прищіпую, тому що, ну, по-перше, у неї була така зовсім якась форма калічна, я б сказала. Палка вправо, палка вліво, і нічого більше. І вона тягнулась кудись, невідомо куди, вбік, не вгору, а вбік. І треба було надати їй хоч би пухнастості для того, щоб, ну, щось таке було більш-менш. Це по-перше. А по-друге, вона із-за того, що вона неправильної форми, вона падала. І мені потрібно було її якось утримати, щоб її не вивернуло вітром. Тому, ну, саме тому, а ще й тому, що у мене є павліни, які приземляю, приземлюються, де їм заманеться. Біля неї стоїть отакий дручок, і вона до нього зафіксована. Що ще я можу сказати? Вона обробляється у мене навесні, як і всі хвойні, від всяких козявок інсектицидом, від кліщів акарицидом, від хвороб фунгіцидом, але треба підбирати, е, уважно підбирати час. Ні в якому випадку не в, ні в день, не вдень, а саме ввечері дивитись, бо вона може погоріти, оці пагони, які ми ж чекаємо, що буде вся краса, вона може згоріти, ця краса, тому що вона така примхлива дама і ніжна досить, і може погоріти від препаратів. Так от, наприклад, я покажу біля неї у мене така от новиночка моя цього року Таніма но Юкі.
От такі пагони стали завдяки моспілану, польському моспілану, гарному моспілану. Це не то, що там у нас його щось там набадяжили. Е, вони погоріли. Хоч я давала концентрацію меншу, але прирости настільки ніжні, вони білі, і вони отак от відреагували. І я навіть не знаю, як я далі її буду обробляти. Я над цим ще подумаю, але не сьогодні. Отже, вона була красива-прекрасива, біла-прибіла. І після обробки я зранку була в шоці, те, що я побачила. При тому, що моспілан – це саме інсектицид для хвойних. Ось таке вийшло. Я вже не кажу там про якісь фунгіциди з міддю, цього взагалі не можна робити. Я, якщо фунгіцид містить мідь, не використовую його для хвойних. Навіть для тих, які зелені. Для блакитних зась, тому що вони стають зеленими, але тепер я вже і для зелених боюся і концентрацію зменшую, роблю майже вдвічі меншу, ніж написано на препараті. От після цієї красуньки. Що ще я можу сказати? Підживлювати, ну, чому не підживити навесні, але ж так, щоб не підгоріло, да? Оцього робити не слід, як у мене, треба розгрібати навколо коріння, щоб була чиста земля, щоб коріння дихало. У мене воно заросло сукулентом якимось. Ну, зараз, поки спека, я нічого робити не буду, щоб не зробити гірше. А це вам краси. Гіацинт у мене продовжує цвітіння в старому тазіку. Я сюди поклала таку підложку для того, щоб вода не протікала, тому що він вже дирявий і старий. Але хоч трошечки зволожує тут в цьому куточку повітря. Ось і все, що я мала розказати про оцю красуньку. Росте вона дуже повільно, але в цьому може її і перевага. Кому не потрібно для маленького сада велику сосну, а саме таку іграшку, то це ваше.
Купуйте, насолоджуйтеся. Ще раз показую, як вона називається. Я вчора всіх обманула і назвала хосту іншою назвою. Чому? Тому що надпис я робила маркером чорним і робила на таких пластикових штучках, які продаються в манікюрних оцих відділах. Дівчата клеять ці штучні нігті. І от саме ці штучні нігті, вони дуже класні, щоб підписувати на них. Але з'ясувалося, що маркер з'ївся, і тому я сьогодні проводила такий для себе експеримент, підписувала на камінчиках і е, коректором. Подивимось, як він буде триматися. І я повертаюся до цієї хости, про яку я сказала все неправильно. Називається вона так. Lipstick Kiss. Це я написала ціну, навіщо не знаю, чесно, що я її купила за стільки. Це, мабуть, для мене. Більше я такого робити не буду, це дурня. А ось така вона красунька. Lipstick Kiss після сьогоднішньої спеки вона на висоті, в зовсім сухому ґрунті. Всім пока-пока. Ще трошечки розкажу вам про свої клени. Я сьогодні завдяки всім цим штукам для себе виписала, хоч як у мене клени називаються, і поклала під них оці камінчики, тому що я не мо-, не могла розказувати, бо я не знала, як вони називаються взагалі. Все, всім пока-пока, до наступних зустрічей.